Друзі, ця жінка попередила про шокуючі факти, які будуть відбуватись не тільки в Україні а й в Росії. Ви зможете дізнатися, що буде справжнім переворотом, коли знімуть Путіна, і хто може прийти до влади в майбутньому? Привіт усім, мене звати на Черкаса, Це тюканала Астрофеномени. Сьогодні до нашого ефіру долучається неймовірна Тетяна. Гай. Не забудь підписатись на наш канал, поставити лайки, звісно, написати своє питання. Хочу сьогодні поговорити про е, свято Івана Купала, яке наближається до нас. Що воно для нас несе в цьому році? Чи буде воно дійсно магічним, по справжньому? А, чого очікувати Україні в цей день? Тому пропоную розпочати із цієї теми. А, дивіться, ми його звикли, це нам хрестиянстві навязали, це свято ну, як назву свято Івана Купала. Чому ніхто не знає, навіть просто поєднали День е, літнього сонцестояння із християнськими традиціями? От ти запитуєш людей, що таке Івана Купала? І всі це уявляють: як... Пошук папороті, якісь стрибання через вогонь, так? Тобто, якісь ритуальні дійства. Але в е, православній церкві це є усікновіння голови Івана Хрестителя. Тобто, бачимо, що якби, ці свята абсолютно не пов'язані. Е, тут, знаєш, як внідрили, е, виходить е, традиції язичницькі в християнство, що, ну, як то кажуть, народ. Який переходив тоді, здійснював переход е язичницький, не дуже брикався, так і якби сприймав якось це свято. Насправді це свято дуже важливе для нас, для нашого народу, для нашої землі. Адже це день літнього сонцестояння, одне з таких важливих свят циклу року. Зверніть увагу, що дуже багато ритуалів, от навіть пошук тієї папороті, цвіту папороті, хто знайде, буде все життя щасливий, багатий. І справді це так, тому що саме в цей день можна здійснювати через стихії, залучаючи сили. Стихій, ритуали для достатку, для багатства, для успіху, для гармонії. І я хочу сказати кожній людині, яка дивиться нас, що це може зробити зараз кожен і не в сам день сонцестояння, а за тиждень до нього і тиждень після нього. Ці дні мають надзвичайну потужну силу. Тобто ви можете задіяти стихії, навіть просто запалити вдома свічку, дивитися на вогонь і загадувати, уявляти, яким ви бачите своє життя, з ким ви його проживаєте, яке оточення навколо вас, як ви живете? І повірте мені, зараз енергії дуже активні, і кожна людина несе в собі магію. Зараз ця магія відкривається в кожній людині. І е, кожна людина може пропустити через себе сили, зак, е, заключити якби їх в допомогу саме стихії. До речі, я підготувала для людей от такий інструкцію, такого ритуалу, як через залучення пев, е, всіх чотирьох стихій і певного стародавнього кабалістичного символу притягнути в своє. Життя, багатство і достаток. Не варто цього соромитися. Життя має бути в гармонії, воно має бути як і дух... Треба дбати як і про духовний, так і все ж таки про фізичний баланс. Воно все має бути в рівновазі. Нас причили до того, що ми маємо якось, наче, соромитись, з того, що жити в достатку це погано. Це... Якась показушність, що потрібно терпіти, нести свій хрест, ні, не вірте цьому. А ресурс у світі величезна кількість, і можна притягнути в своє життя те, що ви хочете, залучивши просто певні знаки і стихії. Тож, пам'ятайте про це, мої хороші. ваше життя у ваших руках день дійсно дуже потужно, якщо повернутися до історії, то можна от навіть провести паралель, що Гітлер розпочав війну саме в цей день в день літнього сонцестояння. А ми знаємо, що Гітлер цікавився окультною окультизмом і магією, тому всі його дії були дуже виважені в числах, в знаках, в символіці. Тож, мої хороші, пам'ятайте, в цей день ви можете зробити багато чого. Пам'ятайте, що ми живемо на землі, де наші прадки, предки, наші пращури вони завжди йшли в гармонії з природою, з силами природи. Ми ніколи не були з вами, мої ріднесенькі воїнами. Це ворог прийшов на нашу землю і ми. Маємо ми змушені об, якби, остерігатися ворога, захищатися від ворога. розумієте? А насправді ми ті люди, які завжди жили в гармонії з силами природи, з стихіями і повертали їх на свій лад, на своє благо. Пам'ятайте, мої ріднесенькі. Ваше життя у ваших руках стосовно подій, які чекають Україну, от напередодні в ці дні дуже важливі будуть зміни. Адже зараз ось ці дні, цей тиждень до сонцестояння буде дуже тяжкий для українців. Дуже багато інформації зараз чуємо про можливі наступи, бачимо, як ворог б'є по містах, руйнує міста, вбиває наших людей, і зараз він буде. Завдавати ще сильніших і сильніших ударів. Причому в небезпеці вся Україна, всі українські міста. Пам'ятайте про це, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, убезпечуйте себе і своїх рідних, своїх близьких, де б ви не були. Тож, мої ріднесенькі. Пам'ятайте про це, тому що зараз події будуть розвертатися так, що ворог копає нам яму. Але дослухайтесь до мене він сам у неї потрапить. І це буде його крах. Тетяночка, дуже дякую за. Таку розлогу відповідь: от власне що стосується міст, які можуть дійсно зазнати обстрілів в, в 20-х числах червня, в день сонцестояння або в день Івана Купала, які міста дійсно на сьогоднішній день під найбільшою згрозою в ці дати? Дивіться, ще раз кажу, що якщо не називає якісь міста, це не означає. Ми бачимо, як, от коли ворог атакує, коли відбуваються комбіновані масовані атаки, ми бачимо, як змінюється траєкторія польоту цих так, скажем, і шахедів, і ракет. Тож треба бути обережними. Ще раз наголошу. Всім жителям всієї України. Але, Маряночко, я хочу сказати е, вам і підписникам вашого каналу, що удари будуть до сонцестояння найближчі дні. В найбільшій небезпеці міста: Київ, Львів, Хмельницький, Житомир, Миколаїв, Одеса, Харків. Як ми бачимо, небезпека всюди. Але ці міста, які я назвала ось найближчі дні, будь ласка, ворог може відтягувати там може це день, два, але ось цей ці удари точно відбудуться до літнього сонцестояння. Я не бачу, щоб ворог окупував Суми чи зайшов на, е, в Дніпропетровську область. Так? Я цього не бачу, але він лютуватиме. Лінія фронту там зараз дуже велика небезпека, дуже важко нашим захисникам і захисницям. Тож не забувайте, що донатьте. Тому що дуже-дуже зараз на один з найтяжчих періодів і чи не найважчий. Тож от на перевірені ресурси, донатьте, 5-10 гривень, це зараз важливо, адже ці люди рятують наше життя, нашу незалежність. Що зміниться для України після дня сонцестояння? Чи будуть якісь такі от дійсно колосальні зміни для України? Можливо, будуть якісь зміни у владі, можливо, дійсно будуть зміни на фронті а, можливо, будуть у нас зміни в економіці. Я пропоную подивитися. Давай на початку програми я сказала запису, я сказала, що про те, що буде ворог впаде в яму, яку готує нам. І е це буде страшна трагедія, зв'язана з ударом. Вона буде в Києві. Я не кажу, що будуть якісь зміни у владі, владі, але Світ здригнеться від цієї трагедії. На жаль, мене запитують, чи можна її уникнути, чи можна зробити якісь ритуали. Дивіться, це така рокова ситуація, яка переверне все з них на голову. Розумієте, вона має відбутися так чи інакше. Я хочу зараз от застерегти е, жителів міста Києва найближчі дні, будні дні в день, от уникати. Центру міста, якщо є можливість, там, де скляні будівлі. Але що я бачу ще таку ситуацію, що після цього, як станеться ця трагедія, яка принесе багато жертв, не лякаю зараз, але вона неминуча, це вона ропова. Ми отримуємо рішення, отримуємо дозвіл. Нарешті не просто здійснювати якісь такі таємні операції по типу павутина чи запускати велику кількість дронів на рашку, а бити прямо по центру прийняття рішень далекобійною зброєю. Ми цього справді дуже довго чекали і ми матимемо всю можливість до кінця місяця. І це зараз чи не найважливіший меседж. Не можна зупинити ворога домовленостями. Бачимо, що він їх не виконує і не буде виконувати ні сьогодні, ні завтра, ні через рік, ні через два. Тільки ударами, тільки знищенням. Тільки так. Знаєте, така є приказка російською мовою, їм же ж скажу клін-кліном вишибають. От так і треба. Ось так ми і зробимо, і ми матимемо таку можливість, і в нас є чим бити, повірте. Коли дійсно ми вже отримаємо дозвіл від наших партнерів, щоб ми могли бити вдаль, зокрема по Москві, по Пітеру, по їхніх центрах прийняття рішення, бо ми розуміємо, що ми готові хоч сьогодні бити, але ми також в залежності від наших партнерів, які додають нам зброю, чи буде це добро, і коли? Давайте через перевіримо. Карта мир, дуже гарно, тобто завершення циклу. Тобто так. І дивіться, я бачу, що це буде найближчий тиждень. Найближчий, от мені показує 8-9 днів. от так от. Це не так уже довго, тому що я бачу, що ми після цього сонцестояння якось або навіть за день уже здійснюємо перші удари. Тобто ми і рішення отримуємо, і удари здійснимо ось такі ще раз повторюсь: це чи не найважливіший меседж взагалі червня? Ну, це шокуюча дійсно новина. І також хочу уточнити за нашу зброю. Чи є в нас нашого власного виробництва зброя дальнього прицілу, дальнього влучення, дальніх ударів? Чи є вже вона у нас? Багато різних слухів хочеться, пропоную перевірити, давайте дуже далекобійна зброя по колісниці ми маємо, яка змінить ситуацію. Дивіться карта повічно прекрасні карти. Страшний суд і Європан завершить цикл. По дивіться по справедливості. Тобто, що я зараз бачу по картах, дійсно, ми вже маємо таку зброю. Відома вислів, хочеш миру готуйся до війни. І саме тому, і тут, тут вона підійдеться приказка, це цей вислів, тому що тут через те, що ми цю зброю маємо і її застосуємо, будемо мати спокій по карті помірності. Ви знаєте, мені дуже подобається те, що я бачу, і дивіться, карта Сонця для України. Воно нарешті засвітить і не просто. Як світило, так в небі, а у переносному, по переносному сенсі. Українці стомлені, вони нажахлені, скільки питань, коли вже це закінчиться. Процес запущено вже давно. давно. І всі ці події, які відбувалися протягом весни, що ви згадаєте, Маряночку, люди просто з глузду з'їжджали, коли читали. Ну, вже просто ми й так в напруженні сидимо. Останній тиждень, скільки пережили ми ударів, масованих страшних атак, причому всі міста. Тому е, варто над цим задуматись і порадіти, і вже, знаєте, як в предвкушені будь. Так, отже, ми трішки вже про це говорили сьогодні. Я хочу також більш детально подивитись для наших глядачів, щоб вони мали також розуміння, до чого це все рухається. Отже, наша сторона заявила про те, що так звані мирні перемовини між нами і над Україною, вони власне. Встали в такий в собі, зайшли в глухий кут. А, як що буде розвиватись далі? Чи будуть іще якісь певні зустрічі найближчим часом? Чи поки знову ми а, кожен пішов своєю дорогою? Мар'яночко, ну я насправді не бачила взагалі ні. Ніколи. Від тих ми давно спілкуємося. І скільки вже вед, ведеться, а, якби розмов про ті перемовини. І я жодного разу не казала, що я бачу, що вони сядуть за стіл переговорів, нормально сядуть. Тому що це неможливо. Сідати за розмову з терористом неможливо. І давайте, але давайте подивимося, можливо, ще якісь спроби, потуги будуть. Ні. Дев'ятка мечів. Четвірка чаш. Подивіться, коли ми десятка мечів, тобто ніхто не налаштований, розумієте на ці перемовини насправді. От дивіться, ми коли дивилися, чи будемо бити далекобійною зброєю, ви бачили, які карти? От що саме ці удари далекобійною зброєю дадуть результат? Пам'ятаєте? От ми питали про зброю, а нам йшла карта помірності, карта сонця, от карта страшного суда. А тут я бачу такі дрібні, ніхто не налаштований, все. Уже настільки все зайшло далеко, вони не, і вони не хочуть, і нам, ну, в принципі, ми хочемо йти, так, щоб якось завершити це все, щоб м м досягнути миру. Але цього не буде. Шляхом перемовин, дивіться, трійка Пентаклів. От всі карти, Сімірка-Чаш, жодного старшого аркану не випало в цьому розкладі. Дякую, Тетяно. Отже, рухаємось далі. Я також пропоную подивитися, чи буде у нас до кінця літа зміни якісь в державному секторі, тобто, чи можуть у нас змінюватися якісь високопосадовці. Mm -hmm. До, до кінця літа ні, а ось з осені так. Потім воно дуже швидко піде. Важливим в цьому плані буде для нас жовтень місяць. Ось там будуть вже такі важливі зміни, поки до цього часу м, влітку я не бачу. Та ви знаєте, вони зараз всього і не на часі, тому що зараз дуже важливі процеси відбуваються. Ми маємо перемогти ворога, вигнати ворога з України. А потім вже будемо вирішувати. Зараз дуже багато говорять про те, і запитували в мене, чи можуть бути якісь перевороти, чи можуть бути якісь майдани. Я не бачу такої перспективи, і я впевнена, що наші люди надзвичайно свідомі і розуміють, що в нас є зараз. Так, це теж важливо, як ми будемо жити, які кермани чи будуть керувати нашою Україною. Але зараз в нас є важливіша ціль. Це знищити ворог, вигнати ворог і здобути таку бажану перемогу. А як щодо Майданів або якихось певних переворотів, наприклад, в Російській Федерації, чи можуть вони бути в цьому році? Ми зараз подивимося, але ну в них настільки кішка тонка, щоб це зробити. Але давайте глянемо. Це ж потрібно який мати дух. Ми одразу дивіться, карта. <смі> карта дурня, тобто ні. Але все ж таки зміни там будуть, вражці. На рахунок переворотів у Росії, дивіться, я ще раз скажу: від людей там не буде, але зміна влади дійсно буде. А, до влади спробують прийти і прийдуть люди бізнесу, яким уже насправді набридла ця війна, вони хочуть заробляти кошти, вони хочуть, щоб були зняті санкції. Я вам скажу більше, вони навіть будуть намагатися змити кров з рук Росії, так би мовити, якимись там репараціями, виплатами, але стільки крові їм змити не вдасться. І всі їхні намагання будуть марні. Однаково рано чи пізно рашка розпадеться. І її розтягнуть на дрібні шматочки. Ви знаєте, в біблії такий вираз, хто від меча прийде, той від меча загине. Вони хотіли розшматувати нас, нашу Україну, а будуть розшматовані самі. Там залишиться, Московія залишиться, буде ну знаєте, образами зараз говорю. Жаби там квакатимуть на Московії, але це буде такий невеличкий клаптик. Вони отримають те, що хотіли зробити нам. Те, на що вони по праву заслужили. І ще питання, яке хотіла сьогодні я обговорити, це чи визнають Білорусь як учасника, як співучасника війни на боці Росії? Гарне питання тривожить мене їхні навчання, по типу що в них територій немає. І видно, що це союзники. Сьогодні, до речі, дивилася питання на картах. Видно, що намірено. Бульбаш допомагає рашці за підтримку, за певне визнання, але ще буде визнано. І тепер дивіться. Буде. Тому що тут карта. Тобто, дивіться, всі їхні злочини військові будуть викриті. Бачите, король мечі військові, як військові злочини, і карта місяця те, що приховано, буде викрито. Ситуація зміниться по сме... ну, по карті смерть, трансформація. І що я бачу? Ще буде розкрито дуже багато військових злочинів, злочинів тому що це не єдиний злочин Білорусі. Я знаю, і я дивилася при пошуку безвісти зниклих, що дуже багато наших військових там знаходиться, які вважаються безвісти зниклими, а це військові злочини. І за них прийдеться відповідати. І він буде відповідати.